Так, усім привіт, продовжуємо. Сьогодні неділя. Е, Утром я вам знімав відео, і зараз відео, значить, е, я обіцяв вам розказати і показати за підживку отим німецьким добривом. Зараз я про нього розкажу. А от якої вона компанії, як вона називається, яке ми приміняли м, першого разу. Да, це було десять днів назад рівно. Е, Відео було вісімнадцятого, ну це все робив я сімнадцятого. Сьогодні двадцять сьоме, десять днів назад, от через десять днів, от сьогодні я повторяю е, цю підживку під корінь. Значить, е, дивіться, перед вами опять моя ця бадья. Е, оста- Осталося у нас дві баночки. Перша баночка добриво називається е, <clears throat> Hakaphos. Е, е, Це іменно зараз будемо ми приміняти оцю ось синю баночку висипати. Оце, дивіться, формула в неї п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять, да, і плюс два магнія. Оце зараз ми її ось о розкриваю, при вас висипаю і розказую вам далі. Значить, дивіться. Все, ось я висипаю. І в нас остається одна баночка Hakaphos Red із формулою вісім, дванадцять, двадцять чотири і плюс чотири. Опять же ж того самого магнія. Це буде оце добриво через десять днів після оцього, після сьогоднішнього. Ну, тобто, це коли в середу нам, на ту середу нам м, прийдеться. Значить, оце добриво від компанії Compo Expert. Германія, да? Е, Добриво саме називається Hakaphos. Е, Перше ми приміняли е, Hakaphos з формулою двадцять п'ять десять плюс два магнія. А, значить, сімнадцятого відео було вісімнадцятого. Оце я його примінив сюди ж. Е, Це ви можете бачити. Зараз дивіться іменно його опис і формулу, усі, с- ну, всю його складову. Дивіться, зараз я поставлю фотографію іменно цієї упаковки і опис до нього. Дивимося. Так, подивилися. Значить, е, зараз ви, ми вис- примінили Hakaphos е, із формулою, е, тільки що я вам казав, п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять плюс два, да? Дивимося фотографію упаковки цього добрива і опис. Там вся складова, все описано. Я думаю, що да, тут не кожен може по-німецьки читати. Ну, е, допустим, е, кожен знає, знає, як е, позначається там азот, фосфор, калій, магній і все остальне. Так що дивимося фотографію іменно за оце все добриво.
Так, ну і залишилося нас через десять днів, як я вже сказав, ось оце ось добриво Hakaphos вісім дванадцять двадцять чотири Red. Дивимося фотографію і опис до цього добрива, яке нам ще предстоїть. Так, фотографію глянули, да? Значить, тепер дозіровка. Даю я п'ять грам на літр води. Тобто п'ятдесят грам на десять літрів води. Кожна та баночка триста грамів. І висипається воно все, оце тут шістдесят літрів води. Все, це таке, таке красиве вийшло. Дасі, красиве в нас? Красиве. Зараз будемо розносити. Виключаємо воду, вже все, і розносимо. Так, і тепер коротко по результату за десять днів. Значить, як ви зараз бачите на своїх екранах, у мене включена капля, бачите, да? Усе лється, тобто кругом ось капля включена. Геть воно якби одночасно краники, ні, ну можна по отдільності все виключати. Тобто цей, <clears throat> значить, дивіться, проливається, і я буде проливатися воно дві години. Через дві години, навіть півтори, я хочу по тридцять літрів зараз улити сюди. Через півтори години я його виключу. О, і це буде по тридцять літрів під кущ. Я якби регулярно поливаю так раз у три-чотири дня, ну так, ну, скоріше в чотири дня. Буває, коли виходить, два рази поливаю цей на тиждень, там, допустимо, у вівторок і в неділю. Буває раз, коли, ну, залежить від погоди. Ну, тобто, сам систематично воно поливається все. Тепер по приростах. Значить, коли я поливав, ось я стою Red Taro, Red Taro у мене був отак ось. Тобто в нього прирост за десять днів. Вони стояли, тут стояли, я сюди, ви бачили, вроді би і цим дріжджами я їх підкормлював, вроді би йдуть, видно, що йдуть, але все одно тупо. Ну, так як мені і показував мій товариш, а ми з ним общаємося регулярно по відеозв'язку, я бачу його виноградник абсолютно точно так же, як і свій. Я бачу, які там результати. Він мені показує, що да, працює. І я сто відсотків підтверджую, що да, працює, тридцять сантиметрів ось воно накидало.
Цей ось о, трохи більше, бо він був отак ось у мене. То зараз він у мене, бачите, він вже десь сантиметрів, ну десь сорок п'ять підкинув мені, якби, сантиметрів сорок п'ять. Сантиметрів сорок п'ять він мені вже дав цей, ну, приросту. Цей ось ще більше дав приросту. Цей саджанець дав мені приросту більше метра за десять днів. Так що е, самі бачите, дивіться, аж куди дійшов. А був він отут ось, от, на цій, на другій проволоці. Бо я записував там собі на блокнот, а зараз він ось, дивіться на який. Бачите, переріс метр. І ще й чуть-чуть більше. От. Ще порадувала мені мене ось оця форма. Вона також дала метр приросту. Ну це кущі, які, ну, якби, другий рік пішов. Я їх садив в тому році. Коротше. Цей теж мені дав. Оце Греб Дрім, він сильно стояв, стояв і так, що тупо, тупо ріс. Я його то коли підлив останній раз, ну не пожалів і на нього. Коротше, йому досталося, то йому вже осталося тут до п'ятої проволоки буквально ось, ну, ну скільки тут? Ну тридцять сантиметрів. Тобто це дуже мене порадував. На той рік він должен, я його должен вже, ну, повинен на плодоношення положити. І хорошо дав приріст е, е, Джевелін. І, і іменно не цей ось Джевелін, ні, ну той теж дав приріст, ну не так багато. Той дав десь сантиметрів сорок, ото, і дюше сантиметрів сорок за неділю дав. А от оцей Джевелін, що тут, де бадя стоїть, зараз я вам покажу. Бо його не видно, вроді би він так ось, бачите, вроді би стоїть, вроді би щось маленьке і непонятно. Але на самом деле його лоза аж ось. Тобто доверху йому осталося теж тут п'ятдесят сантиметрів. Він до метра дав приросту. Хоча він був самий тупіший з усіх. Самий тупіший. І також ще непоганий прирост дала червона калина, яка стояла, проснулася, то хто слідкує за каналом, той знає, що вона в мене очнулася, я не знаю, сама остання. Я думав, що вона пропаде. Ну, нічого подобного, дивіться, теж як вона стартанула. Вона вже, ну, перву проволоку переросла. А я думав, що йому все габлик. Отак. Так що все воно працює. Усе працює, побачимо через десять днів. Ну, ви замітили, да, який час прирост, щоб потім я вам, ну, показував, якщо що, можна буде відео подивитися. І опять звірить через десять днів, що воно буде. Також сьогодні, зараз там в мене проливається. Тут зараз ось показую бочка.
Бочка набирається. Тонну води я набираю. Тут буде, м, е, коли я там на тому участку виключу каплю, е, це буде вже через півгодини я виключу, воно там вже годину лє. Через півгодини виключаю оту каплю. Зараз оця ще буквально тут п'ятнадцять хвилин бочка буде, ця тона води буде повна. Я включаю тут каплю, прокапую два часа увесь оцей виноградник і потім під корінь, під корінь відкриваю, я буду давати, е, значить, п'ятнадцять, запоминайте, п'ятнадцять грам е, монофосфат калія під корінь. Ну, калій монофосфат, монофосфат калія, одне й те саме, короче. Буду давати п'ятнадцять грам на десять літрів води. А, Я не буду там давати е, двадцять, а потім сорок, потім шістдесят, як ото це. Я під корінь буду зараз давати п'ятнадцять, тобто півтора кіла я даю на тонну води. І вам привіт. На тонну води даю півтора кіла монофосфат калія і даю, е, опять же, це буде друга в мене підкормка магнієва селітра. Е, Так, даю десять грам на десять літрів води, тобто кілограм на тонну. І оце все після, про, як я прокапаю дві години, потім відкрию і десь під кущ вийде дванадцять літрів оцієї, оцього концентрату, що буде в оцій бочці. Це буде якби друга підживка, іменно це е, саму перву я робив, це буде третя підживка. Саму перву я робив е, кальцієва селітра, кальцієва, це сама була перша. Е, Я оцей кубик викопав. Друга була е, у мене, опять же, монофосфат калія і магній, і це повторна. Щас, пройшло вже чотирнадцять днів, це зараз буде повторна це. І все, більше я магнія давати не буду. Далі буду тільки працювати по листку е, монофосфат калієм. Е, ну, в розумних я не собираюся там доганяти до е, ста грам, воно мені не потрібно. Я буду раз під корінь, як умні люди мені кажуть, е, то ж то все дурня, каже, дай раз під корінь, раз по листку, раз під корінь, раз по листку і побачиш на результат. Так що отак я і буду, е, я і раніше так робив, і зараз буду так само робити. Так що оце так, я вам розказав сьогодні свої, свій недільний план, показав.
Е, ну, на ногах я вам вже сказав, я з пів п'ятого тут собаки мені шороху навели. Претендували на моє житло. Е, і влізли ж кудись в таку щілину, ну, от грому, да. Е, ну, а зараз оце ж, <clears throat> зараз, короче, це за, закрию і потім вже, ну, за камерою рознесу. Бачите, воно, воно голубе, таке голубе, голубе. Те було зелене перше, це голубе. Ну, а це останеться через десять днів червоне. Так що на цьому все. Всім, всім дякую за перегляд. Е, До наступних відео.